Вітаю вас, мої любі малята! Зима – найхолодніша пора року, але все одно дуже цікава та весела. Коли, як не взимку, можна довго дивитись, як падають білі, пухнасті сніжинки. За віконцем темним чудо із чудес, білесенькі сніжинки падають з небес. До нас сьогодні завітав гість, який дуже полюбляє зимоньку. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Наш сніговичок полюбляє зимові розваги. Давайте поглянемо, як можна розважатись взимку. Взимку можна кататись на лижах, на санчатах, ковзанах, а ще гратися в сніжки. Сніговичок пропонує погратись з ним в гру «Зимові забави». Погляньте і назвіть, що потрібно для катання на санчатах. Лижі, ковзани, санчата, сніжки. І де це знаходиться? Вгорі, внизу, праворуч, ліворуч. Так, для катання потрібні санчата. Вони знаходяться праворуч. Що потрібно для катання на ковзанах? Санчата, сніжки, лижі, ковзани. І де це знаходиться? Вгорі, внизу, праворуч, ліворуч. Так, для катання потрібні ковзани. Вони знаходяться внизу. Що потрібно для катання на лижах? Лижі, ковзани, сніжки, санчата. І де це знаходиться? Праворуч, ліворуч, вгорі, внизу. Для катання потрібні лижі. Вони знаходяться ліворуч. Що потрібно для гри в сніжки? Санчата, сніжки, ковзани, Лижі. І де це знаходиться? Ліворуч, праворуч, вгорі, внизу. Для гри в сніжки потрібні сніжки. Вони знаходяться вгорі. Молодці, малята! Сніговичку сподобалось з вами гратися. До нових зустрічей!